Вітаю! Сьогодні будемо малювати ялинку, прикрашену яскравими вогниками. Малюємо на аркуші на ватмані формату А п'ять і нам знадобиться шаблон ялинки. Беремо інший аркуш і вирізаємо трикутник. Ось такий трикутник нам треба вирізати. Нижня сторона в нього дев'ять сантиметрів, висота ялинки дванадцять сантиметрів. Цей трикутник можна використовувати багато разів. Але зараз його вирізали і відклали. Нам треба зафарбувати фон. Фон у нас буде синього кольору. Беремо водичку, фарбу. Повністю одним кольором покриваємо аркуш. Тепер треба почекати, поки висохне. Поки чекаємо, можна зробити одразу підготовчу роботу. Моя улюблена тарілка. Беремо білу фарбу, накладаємо її по центру. Краще більше покласти, ніж коли не вистачить. Поруч кладемо різні кольори. Жовтий, червоний, смарагдовий зелений. Всі фарби накладаємо чистим пензликом. І інший відтінок синього, у мене такий більш блакитний. Ці кольори об'єднуємо з білим. Нам треба світлу суміш. Так, не, не всю фарбу треба було брати синю, але перемішуємо так, щоб добре перемішалося з білою. Так, і так у кубку зібрали. Промиваємо пензлик. Змішуємо фарби чистим пензликом, беремо не дуже багато. Бачите, який колір виходить м'ятний. Так само з пензля прибираємо фарбу і промиваємо. Жовтий можна яскравіше зробити. Він сам по собі світлий колір, тому можна повністю.
Поки ми робили суміші кольорів, у нас вже готовий фон. Беремо шаблон ялинки, прикладаємо таким чином, щоб згори залишалося місце для зірки. Тому трошки донизу її так спускаємо і обводимо олівцем. І далі ватними паличками заповнюємо весь контур ялинки кольорами. І починаємо хаотично ставимо, але трошки заокруглюємо низ, трошки ми заокруглимо. Ось таким чином. І пішли далі працювати. Вони виходять на півпрозорі серединки, тому краще сильно не притискати. Починаємо з блакитного, потім зелений. Тепер червоний або рожевий. Звичайно, можна використовувати чисті кольори, але мені більш подобаються такі пастельні відтінки. І жовтого. І фінальний акорд – це білі плямки. Густенько беремо фарбу, не сильно натискаємо на паличку, щоб серединка так само була біла, не прозора. Зірку одразу можна промалювати трошки вище від ялиночки, майбутня зірка наша. Подивіться, за формою ялинка, щоб була трошки пишніша, бо в мене якась вона худенька вийшла з верхньої частини, тут згори. Більше додам по боках. Тепер беремо тоненький пензлик, намалюємо промені зірки, серединку зафарбуємо. І ще один спосіб намалювати сяяння зірки. Беремо якусь кришечку, ось таку, наносимо фарбу по краю, небагато фарби.
Розміщуємо зірку по центру, поставили відбиток і сухим пензлем, сухим, розтираємо зовсім сухим пензлем. Ось так. Розтираємо трошки. На ялинку не потрапляємо, бо я зачепила трошки рожевого кольору. Ось таким чином всередину біленьку фарбу розтираємо ось так. Ще одне коло можна поставити, якщо замало вам відтінку. Ось так декілька відбитків. І трошки ось так протерли сухим, повністю сухий пензель в мене був. Зовсім без води. Ось так. Біля ялинки трошки протерти так само треба. І додати кольору, який там колір у нас зник, додати цього кольору. Ну і цим же пензлем беремо трошки білої фарби, під ялинкою так само промалюємо ось такі напівсухі смужки. Можна намалювати ще з боків гілки ялинки якоїсь, або візерунок на вікнах малюють мороз. Ну і на фіналі можна або намалювати зірочки пензликом тоненьким, ось таким чином, або набризком зробити снігу. Чого ми зараз і зробимо. Зробимо снігу, так, це приберемо. А ось до білого додаємо водичку, робимо таку рідку суміш білу. І ось таким чином робимо або зірки, або сніг. Це на ваш вибір. Чого вам більше подобається. Головне себе прикрити. Чергова листівочка з різдвяно-новорічної серії готова. На все добре!